Зв'язку вже мер тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров. Доброго ранку. Раді бачити вас в нашому ефірі.
Так, доброго ранку.
Пане Іване, як минула ніч в місті і е, на території, яку ви відслідковуєте, яку, на якій маєте свої джерела, вуха і очі?
Це моя рідна територія, рідне місто, тому, звичайно, ми володіємо повноцінною інформацією. Вчора ввечері були чергові вибухи, чергові вибухи на військовій базі, яку ворог захопив з перших днів окупації. Це наш військовий аеродром. Після цього була детонація, і після цього очевидці бачили, як ворог вивозив з території військового містечка зруйновану військову техніку, а саме гвинтокрил. Тож продовжується на території нашого міста бути неспокійно і спекотно для ворогів, тому сподіваємося, ця тенденція, звичайно, буде посилюватись. Але вчорашній день ознаменований ще однією подією, це тим, що на перетині лінії розмежування в Василівці ворог перестав пропускати вантажівки з гуманітарним вантажем. Що це означає? Наприклад, за останні сім місяців, як ви вже зазначили, війни на території України, ворог не поставив до наших лікарень жодної коробки медикаментів, жодної коробки засобів необхідності першої. А все це покривали наші волонтери тим, що щодня направляли до наших лікарень одну-дві машини з тим, що в першу чергу необхідно для приймального покою, для реанімації, для діалізу і так далі. Вчора всі автівки, які були з гуманітарною допомогою чи з будь-якими іншими засобами, були розвернуті та не пропущені до е, тимчасово окупованої території. Ворог продовжує знущатися, а це означає, що наші люди на тимчасово окупованій території не зможуть отримувати навіть медичну допомогу, не кажучи вже про продукти та засоби першої необхідності. Тож геноцид продовжується на тимчасово окупованій території.
Як це питання буде вирішуватись? Це ж, ну, дуже серйозне і це фактично елемент е, геноциду, як ви правильно кажете. Е, ну, як це вирішувати, до кого звертатись, чи є взагалі інструменти впливу? Адже ну, мова, мова йде не про якихось там військових, да, або е, там, е, ну, просто мирних громадян, це е, стоїть питання виживання хворих людей. Тобто їх потрібно або евакуйовувати на підконтрольну Україні територію, або надати можливість е, доставляти ліки.
Ви абсолютно праві, мова йде про хронічно хворих, мова йде про тих людей, хто звертається в першу чергу про допомогу. Наприклад, мова йде про тридцять п'ять людей, які щодня отримують послуги, на постійній основі отримують послуги з діалізу на тимчасово окупованій території. Сьогодні рішення цієї проблеми немає. В черговий раз будемо звертатися до міжнародних організацій з проханням для того, щоб нам відкрили зелений коридор для доставки гуманітарних конвоїв. Але, на жаль, останні часи немає допомоги з цього боку. Також сподіваюся, що здравий глузд він опанує ворога, та він пропустить гуманітарні конвої, ті, які направляються з міста Запоріжжя до тимчасово окупованої території.
Це буквально а, можна розцінювати ще як і засоби тиску, і а, один з елементів шантажу, яким часто користуються окупанти. Скажіть, будь ласка, чи висувають якісь пропозиції, роблять, ми можемо запустити гуманітарний вантаж, але, але наприклад, люди беріть паспорти сусідньої держави?
Наразі, наразі такого немає. Я е, думаю, що вирішуватися буде це питання як завжди, як завжди у ворога, коли він спочатку создає проблеми, а потім за гроші їх вирішує. Тож така ж сама ситуація була з евакуацією, коли вони спочатку перестали випускати, а потім а, за гроші почали робити якісь окремі черги. А може так буде вирішуватись питання і а, в цей раз. Що стосується паспортизації, то а, дійсно ворог примушує здебільшого наше літнє населення, а, щоб вони а, отримували паспорти, шантажуючи їх тим, що вони не зможуть отримувати ні пенсії, ні соціальні виплати. Звичайно ж, це не є правда, тому що держава України виконує всі свої зобов'язання перед і пенсіонерами, і соціально незахищеними верствами населення, але шантаж та примус – це та окрема риса, яка сьогодні добре а, застосовується на тимчасово окупованій території від рашистів.
Як пройшло перше вересня на окупованій території Мелітополя? Чи відбулись навчання в якихось школах, чи запрацювали вони? Яка кількість дітей почала відвідувати школи, де рашисти почали впроваджувати свої освітні інновації? Що з цього питання?
Такого першого вересня на території міста Мелітополя не було ніколи. А коли е, всі школи були оточені військовими, ті, які вони намагаються запустити, коли вхід в школу був через металодетектори та металошукачі, коли батьки в школу майже не пускали. Але ж сьогодні вони намагаються запустити освітній процес в деяких школах. Точно не будуть працювати п'ять шкіл в місті Мелітополі, де зараз розташовані військові бази, казарми та склади боєприпасів рашистів в центрі міста, навмисно прикриваючись нашими цивільними мешканцями. Сьогодні також Міністерство оборони Російської Федерації випустило статтю про те, що Збройні сили України готуються щодо диверсій в школах саме в місті Мелітополі, розмістивши всі їх координати. Ми чітко розуміємо, навіщо вони це зробили, для того, щоб пояснити низьку явку до шкіл та прикрити свої майбутні провокації саме в наших мелітопольських українських школах. Діти здебільшого не ходять до шкіл, масово, масових походів до школ немає і батьки не відпускають, хоча на батьків продовжують тиснути. Продовжують тиснути тим, що а, будуть штрафувати, погрожують штрафувати та забирати батьківські права. Сьогодні декілька колишніх інтернатів на території нашого міста готують до повного пансіону школярів, яких будуть відбирати від <clears throat> дітей. Також слід зазначити, що сьогодні школи на тимчасово окупованій території – це точно не про навчання, це про пропаганду та промивання мозгів. Тому що кожного ранку вони починають освітній процес з підняття ворожого рашистського флагу та співання гімна Росії. Тож ми чітко розуміємо, що все навчання відійшло на вторий, на другий план, а це тільки промивається мозок нашим дітям.
Ну, це те, да.
А розкажіть, будь ласка, да, от є ще така ініціатива, ми говорили з Євгеном поза ефіром і хотіли це питання вам дуже поставити, що, але можна говорити і про якісь, бодай невеличкі, але добрі новини, про щось позитивне. От, наприклад, освітній хаб Мелітополя. Розкажіть, будь ласка, про цей проект, це дуже цікава ініціатива і хотілося більше дізнатися.
Так, звичайно, наша мета була дати, наскільки це можливо, в нестандартних умовах, але можливість для наших мелітопольських школярів здобувати освіту в наших українських мелітопольських шкілах. І для нас також є добрий показник, те, що наші представники освіти – це герої сучасності. Я не перестану повторяти, повторювати про те, що жоден наш директор школи, дитячого садочку не погодився співпрацювати з окупантами. І це насправді чудовий результат. Тому сьогодні ми на території міста Запоріжжя, на території одного з вищих учбових закладів Запоріжжя створили учбовий е, освітній хаб міста Мелітополя, куди приходять наші вчителі, наші організатори освіти і ведуть уроки онлайн. Сьогодні більш ніж шістдесят відсотків вчителів виїхали з тимчасово окупованої території, щоб могли безперешкодно вести учбовий процес, викладати онлайн в наших мелітопольських школах. Сьогодні чотирнадцять тисяч учнів здобувають дистанційну освіту. Це лише на десять відсотків менше, ніж минулоріч. Тож ми надаємо можливість здобувати освіту в наших українських мелітопольських школах. І вісім
Дякую дуже.
Дякуємо вам дуже, да.
наших школярів здобули на двісті балів е, тести в цьому році.
Да, це дуже важливо, насправді, да. Супер. І от насправді дуже, дуже правильні ініціативи. Ми маємо створювати умови для того, щоб і діти могли навчатись, і вчителі могли працювати. І е, от той сценарій роботи росіян, про який ви говорите, він фактично підтверджує, що е, мова не йде про навчання, вони використовують наші школи на окупованій території і наших дітей як заручників. Да, їм, е, для них нічого не варто е, поставити життя наших дітей на, е, для, для вирішення своїх е, питань військових, для пропагандистських і, е, не дай Боже, але вони можуть піти на все. Да, ми бачимо, що вони з Херсонської області евакуюють колаборантів, евакуюють своїх представників, а, але при цьому а, змушують наших дітей йти до школ і оточують їх своїми військовими, демонструючи, демонструючи готовність на все. Дякуємо вам дуже. Іван Федоров з нами був на зв'язку, мер міста Мелітополь.